Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Міністерство юстиції США розпочало розслідування ймовірного витоку секретних військових документів, розповсюджених у соцмережах та ЗМІ. Повідомлення про ймовірний витік засекречених даних про підготовку України до контрнаступу раніше почав вивчати і Пентагон. Канал CNN із посиланням на джерело, близьке до президента України Володимира Зеленського, повідомляє, що Україні довелось змінити деякі свої воєнні плани після ймовірного витоку секретних документів Пентагону. За розвитком цієї справи стежить мій колега Остап Яриш, який приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталю.
Остапе, як в Пентагоні коментують цей ймовірний витік документів і чи є вже якісь результати розслідування, про яке Міноборони заявило раніше?
Наталю, розслідування ще триває, ним керує Міністерство юстиції Сполучених Штатів. В Пентагоні ж наразі не беруться коментувати автентичності тих документів. Кажуть, що розслідування з'ясує це. Про що говорять, що дійсно слайди, які циркулюють зараз у соціальних мережах, що так виглядає, що на них можуть бути зображені документи, які схожі, принаймні за форматом, на ті речі, документи, які використовуються для внутрішньої комунікації, зокрема для брифінгів керівників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Також говорять про те, що можливо там так виглядає, що на цих слайдах може дійсно бути засекречена та чутлива інформація, однак додають, що принаймні на частині цих знімків так виглядає, що частина цих знімків, Наталю, вона була також відредагована. Знаємо ми також за повідомленнями ЗМІ, що почали розслідування і ФБР щодо можливого джерела цього ймовірного витоку. В Пентагоні наразі не коментують, хто міг за цим стояти, однак кажуть, що доступ до цих документів, до такого роду документів зазвичай є у різних людей в різних відділах, департаментах і в Пентагоні, і за його межами. Однак вже вжили певних кроків, заходів, аби обмежити кількість людей, які можуть мати доступ до такої чутливої інформації. Можемо зараз послухати коментар із Пентагону, Наталя.
The Secretary and Department of Defense and the United States government take this apparent unauthorized disclosure extremely seriously, and this is a top priority for us.
Міністр, Міністерство оборони і весь уряд США ставляться до цього очевидного неавторизованого розголошення надзвичайно серйозно. Для нас це топ-пріоритет.
That's all I have off the top, so we can go ahead and take questions.
Ми досі вивчаємо, як це сталося і в яких масштабах. Було вжито певних кроків, аби ретельніше поглянути на те, як ми поширюємо інформацію і кому.
Okay, sir, thank you very much. Tara from AP.
Остапе, Україна готується до контрнаступу. Чи може вплинути ця справа на військову підтримку Україні з боку союзників?
Наталю, з цього приводу, напевно, не варто особливо хвилюватися. В Пентагоні пояснюють, і також, як сьогодні заявив представник Ради з національної безпеки США Джон Кірбі, сказали, що на поставки військові це не вплине, і як Джо Байден говорив раніше, як говорив також міністр оборони США Ллойд Остін, що будуть вони з Україною стільки, скільки знадобиться. І надалі будуть надавати необхідну допомогу як для захисту, так і для повернення територій. Тому кажуть, що на цей аспект цей імовірний витік не вплине. На що він може вплинути, це на обмін розвідувальними даними. Ми знаємо, що також в Пентагоні прокоментували, що безвідносно до цього конкретного випадку будь-який витік і оприлюднення засекреченої інформації завдає шкоду довірі, в тому числі шкоду довірі до партнерів і партнерів до Сполучених Штатів. І аналітики військові також коментують, кажуть, що як це може теж вплинути, що це може підірвати і зашкодити можливостям Сполучених Штатів збирати і здійснювати якісь розвідувальні операції у Росії. Ми бачили, що з цих документів, що дійсно так виглядає, що Сполучені Штати мають доступ і мають можливість збирати ту інформацію в Росії, яка є засекреченою, тому це може вплинути, Наталю, на цей аспект.
Остапе, у цих документах також йдеться про те, що США стежить за військовим та політичним керівництвом своїх союзників, в тому числі Україною, Ізраїлем, Південною Кореєю. Як це може вплинути на дипломатичні стосунки США з цими країнами і чи є вже якась реакція від урядів згаданих країн?
Наталя, американські ЗМІ пишуть, що дійсно дипломати з різних країн є занепокоєні після цієї історії. В Пентагоні пояснили, що протягом вихідних мали комунікацію із союзниками по НАТО, і також із партнерами з інших країн. Проінформували також Конгрес щодо цієї історії і як Сполучені Штати намагаються її адресувати. Ти згадала про Південну Корею. Дійсно, важливий сегмент цієї історії стосується її. Як повідомляє CNN, частина цих слайдів, які були оприлюднені, там йдеться про внутрішню комунікацію посадовців Південної Кореї, зокрема щодо можливих поставок боєприпасів до Сполучених Штатів. А південні корейці, вони мали занепокоєння, що зрештою ці боєприпаси зможуть опинитися в Україні. Це за законом Південної Кореї є заборонено поставка летальної зброї іншим країнам. Тому принаймні так виглядає, що якісь приватні розмови змогли опинитися у публічному доступі. Зараз в Південній Кореї, ми знаємо, також великий галас щодо цього приводу. Закликають лідерів країни підняти це на найвищому рівні, адресувати це питання і, зокрема, із союзниками у Сполучених Штатах, і з Джо Байденом. Тому дійсно союзники Сполучених Штатів є занепокоєні не лише в Україні до цього питання є велика увага, але й принаймні і в Південній Кореї чи в інших країнах, які теж за цим стежать. Ми ж зі свого боку, Наталю, будемо теж уважно стежити за розвитком цієї події. Спробуємо отримати більше коментарів та пояснень від Пентагону, Державного департаменту, Білому дому. На нашому сайті є також багато інформації з цього приводу, бо будемо і там також тримати наших глядачів та читачів в курсі, тому стежте за оновленнями.
Дякую, Остапе. Будемо обов'язково продовжувати стежити за розвитком цієї справи. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш.
У Вашингтоні відкрилося весняне засідання МВФ та Світового банку. Питання економічного впливу війни Росії проти України високо на порядку денному засідання, де зібрались очільники міністерств фінансів та центральних банків країн світу. Для того, щоб заручитись більшою підтримкою для економіки України, на зборах присутня і українська делегація. В середу до зібрання звернеться президент України Володимир Зеленський. За подіями стежить моя колега Оксана Бедратенко. Вона приєднується до нашої студії зі штаб-квартири Світового банку. Вітаю, Оксана. Оксано, які основні питання обговорюються під час цих зборів?
Вітаю, Наталю. Так, справді, сьогодні до Вашингтона прибувають очільники центральних банків світу, міністри фінансів світу для того, щоб світових країн, для того, щоб на відкритих семінарах, на закритих двосторонніх зустрічах обговорити основні виклики, які стоять перед світовою економікою. Але не тільки, це також можливість для фандрейзингу, це можливість переконати країни інвестувати, фінансувати в подолання тих чи інших криз. Сьогодні засідання відкрила директорка-розпорядниця МВФ Крісталіна Георгієва. Вона оголосила про основні моменти, основні виклики для світової економіки. Серед них, наприклад, те, що бідні країни втрачають доступ до фінансів через кризу, через підвищення інфляції. Це також може торкнутися і України, кажуть оглядачі. Інше питання – це фрагментація. Економіка поділяється зараз на блоки. Один з демократичних країн на чолі зі США, як кажуть в МВФ, інший з країн автократії, як то, наприклад, в Китаї. І над всім цим тяжіє питання, це питання руйнівної війни Росії проти України. Як сказала Георгієва, як зазначили Девід Мальпас, це президент Світового банку, цей виклик є жахливим і, на жаль, ці збори його не вирішать, але його вирішення значно полегшить розв'язання інших економічних питань.
We cannot finish this conversation without recognizing that one of these shocks, the senseless war in Ukraine, can go away by just a decision taken by the country that invaded the war.
Неможливо завершити це обговорення без того, щоб сказати, що один із цих шоків, безглузда війна в Україні, може зникнути просто, якщо одна країна, яка вторглась до України, просто ухвалить рішення зупинити війну. Чому це важливо для того, що ми сьогодні обговорюємо тут?
Why that matters? Why that matters for what we here?
По-перше, ця війна відволікає увагу світу від багатьох нагальних проблем.
Because one, war can distract the world's attention from many other pressing
Ця війна не лише вбиває людей, вона підштовхує ціни на харчові продукти і вона збільшує геополітичну напругу, зменшує здатність світу працювати в єдності.
This war not only kills people, it is pushing up
Отже, існує проблема, яку це засідання не в змозі вирішити, але його вирішення надзвичайно допомогло б вирішити питання, які ми обговорюємо.
we talked about it, and it is.
And the horror of The war is ever present, and as you know, the world's gone from the COVID pandemic to now this also horrible
Жах війни присутній всюди. Світ перейшов від пандемії ковіду до цього такого жахливого результату, який триває значно довше, ніж більшість передбачали.
development and outcome, and now it's lasting longer and longer than people had hoped.
Як ви знаєте, ми допомагаємо мобілізувати світові ресурси, щоб допомогти цивільному сектору України підтримувати інфраструктуру, а також вивчаємо можливості відновлення української економіки.
We've been involved, as you know, in helping channel world resource Ukraine as a maintenance operation, and we're
У складі української делегації у Вашингтоні перебувають голова Національного банку України Андрій Пишний, а також заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук. Які очікування від цього візиту і які питання будуть піднімати українські делегати, Оксано?
Справді, Наталка, Україна представлена достатньо потужною делегацією. Головний меседж, я думаю, прозвучить в середу, коли буде засідання міністрів, присвячене питанням України. Тоді ж до учасників зборів звернеться президент України Володимир Зеленський. Минулого разу на осінніх зборах МВФ, Світового банку Зеленський закликав створити фінансовий Рамштайн для України. Наскільки це вдалося, за півроку буде видно. Лише минулого тижня МВФ оголосило про потужну програму для української економіки. Це 15,6 мільярда доларів. Програма розрахована на декілька років. 2,7 мільярда доларів цих коштів уже надійшло до України. Однак український уряд хоче отримати більше. Нацбанк напередодні заявив, що Україна хотіла би отримати 5 мільярдів доларів до кінця цього року, і це на підтримку економіки, на здійснення основних функцій урядових і на підтримку макроекономічної стабільності. Однак у МВФ кажуть, що дуже надзвичайно високі ризики закладені в виконання цієї програми. 19 пунктів, 19 вимог Україна мусить виконати лише до кінця цього року в рамках цієї програми. Перегляди будуть робитися щоквартально, тобто перший перегляд програми буде вже в червні.
Оксано, крім підтримки України, відомо, що делегати обговорюватимуть, як мобілізувати світ, щоб не дозволити Росії обходити санкції, запроваджені Заходом. Що планується в цьому напрямку?
Так, ти права, Наталко, не лише питання підтримки України, хоча це надзвичайно важливе питання, але і питання санкцій буде стояти на порядку денному. Про це представники Міністерства фінансів США заявили напередодні пресі. Міністерство фінансів США буде піднімати питання того, що Росія досі має важелі, яким чином обходити санкції Заходу, хоча ці санкції і є безпрецедентними. І ми очікуємо, що буде розвиток тих тез, які були озвучені під час березневого форуму за демократію, коли міністерка фінансів США Дженет Єлен оголосила про те, що більше 20 країн-учасниць форуму впроваджують безпрецедентні заходи для того, щоб унеможливити використання фінансової системи Заходу Росією, а саме буде введено бази даних бенефіціарних власників всіх компаній, і малих, і великих, для того, щоб ця власність була абсолютно прозорою. Це щось нове для світової економіки. Ще інше питання. Також Єлен високо оцінила те, що міжнародна структура з боротьби з відмиванням коштів, це ФАТФ, вона викинула Росію зі своїх рядів. Це також відбулося минулого місяця.
Дякую, Оксано, за твій розлогий аналіз. Будемо повідомляти про хід зустрічі МВФ та Світового банку протягом тижня. З нами на прямому зв'язку була Оксана Бедратенко. Цієї неділі християни західного обряду відсвяткували Великдень. Традиційно у США у це свято влаштовується багато благодійних заходів. Українська громада у Колорадо організувала благодійний великодній ярмарок на підтримку України. Всі виручені кошти підуть на допомогу батьківщині. Деталі дізнавали Світлана Пристинська та Володимир Петрунів.
My grandparents and great-grandparents came from Ukraine in the early 1900s, late 1800s.
Моя сім'я приїхала з України на початку 19 століття.
My grandmother taught me how to make pysanky when I was 3 years old.
Розписувати писанки мене навчила бабуся, коли мені було 3 роки.
Катрін Чао – онука українських емігрантів. Напередодні Великоднього свята жінка вчить мистецтву писанкарства на благодійному ярмарку у Денвері.
Today we're teaching the Pysanky class. We're teaching them how to use the batik method.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас із писанкарства.
There's three of us here, Olenka and Olya and myself.
Опановуємо з відвідувачами метод батика. Нас троє – Оленка, Ольга і я.
The beauty of it is that it all has meaning.
Кожна писанка несе у собі послання, і це прекрасно.
All the symbols all have meaning, and they're wonderful.
Усі символи мають значення, вони чудові.
They are steeped in culture that goes back over 1,000 years.
Вони демонструють нашу культуру, яка налічує понад 1000 років.
Всі квитки на обидва майстер-класи були розкуплені заздалегідь. Майстриня Оленка Макей, американка українського походження. Сьогодні вона ділиться з гостями своїми секретами мистецтва писанкарства.
Я називаюся Оленка Мекі. Я роджена в Америці, але моя хата була українська хата, і моя бабця мене навчила робити писанки. Так що нині Ukrainians of Colorado попросили мене вчити людей, як писати писанки. Моя бабця навчила мене, як писати писанки, як я мала около 8 літ. Як війна почалася, то я не могла сидіти так вдома і нічого не робити, так що я почала знову сильно писати багато писанок і продавати їх, казати людям про Україну, казати, як там потрібна поміч. І всі писанки, що я від лютого 22-го року, всі писанки, що я продаю, то кожний цент йде на Україну.
На уроки писанкарства зібрались люди з досвідом і новачки.
Я народилася в околиці в Нью-Джерсі, Нью-Йорку, але переїхала тут до Колорадо. Мені приємно дуже бачити цю українську громаду. Я виросла в родині, що ми пробували наші традиції задержати, писали писанки, ми щороку печемо паски. Дуже приємно, що це все йде на користь України, бо моє серце болить. Маю родичів далі по різних частинах України. Тут зустрічі є дуже важливі, бо не лише є товариство і спілкування з нашими українцями, але також, що ми можемо зібрати на добру ціль.
My name is Amy Kramer. I'm here with my daughter Greta, and I like to see the crafts and the traditional Ukrainian gifts.
Мене звати Емі, а це моя дочка Грета. Мені подобається українське традиційне мистецтво.
That's wonderful. We heard about this event through Facebook.
Воно чудове.
We're connected with Ukrainians of Colorado through my husband.
Ми почули про цю подію через Фейсбук. Через мого чоловіка ми підключилися до українців Колорадо.
He does a lot of work in Ukraine, and we just really love the people of Ukraine, so want to support them.
Він багато працює для України, і ми любимо українців.
My husband and I were in Ukraine 2 weeks ago and want to support.
This is the first pisanki I've made.
Це мої перші писанки. Найважче для мене – це користуватися кісткою, інструментом, яким наносиш віск і малюєш. Час від часу треба додавати віск і постійно його нагрівати. Існує багато методів, як це робити, і нам розповіли деякі з них. Це було справді захоплююче.
So they gave us some of that. It's incredible.
Давид Бружа – наймолодший учасник майстер-класу з писанкарства.
Мені сьогодні сподобалося робити писанки на майстер-класі. І я на писанки намалював квіточки, листочки, а оце така стрічка навколо. Я сьогодні пішов на фестиваль з мамою і татом і маленький брат.
Від початку повномасштабного вторгнення до неприбуткової організації «Українці Колорадо» долучились близько 40 нових волонтерів. Одна із них – Тетяна Стратілат, шеф-кухар із Києва, яка опинилась у Колорадо через війну на батьківщині. На ярмарку вона також вчила ліпити вареники та готувати інші страви української кухні.
Сьогодні було зліплено 2000 вареників. Кожний вареник, він пішов на користь Україні. Найбільшою такою перлиною нашого cooking-класу сьогодні це були паски, як саме їх готувати. Я пояснила всі нюанси для того, щоб українці, які прийшли сьогодні на майстер-клас, а також американці, які цікавляться українською історією, гастрономією української кухні, усіми святами і нашими традиціями, могли повторити цей витвір мистецтва, нашу пасху вдома. Готували капусняк сьогодні. Вони від нашої їжі просто кайфують. І я розумію, чому саме. Поєднання історії, нашої культури і смакоти дає найкращий результат. Йде війна, і про нашу країну американці дізнаються не тільки з новин, вони дізнаються завдяки цим заходам.
Проектний координатор Київської ліги сміху, а тепер активний волонтер Ліги допомоги Андрій Матіщук прилітає на подібні заходи зі столиці України вже не вперше. Сьогодні він волонтер на кулінарному майстер-класі.
Це вже другий фандрайзер, де ми збираємо кошти для ініціативи «Одягни дитину». За 6 місяців цієї ініціативи ми вже змогли надати майже 1200 комплектів одягу для дітей. Друга ініціатива – це ми оголошуємо збір коштів на будівництво модульних будиночків у Макарівському районі Київської області. Ми маємо продовжувати допомагати постраждалим, військовим. Дуже важливий зараз напрямок тактичної медицини. Дуже вдячний всім, хто в цьому допомагає. Ми вже забезпечили майже 500 комплектів.
Марина Дуброва, співзасновниця неприбуткової організації «Українці Колорадо», радіє великій кількості відвідувачів, адже ярмарок привертає увагу до подій в Україні.
Американці, вони зацікавлені, які наші традиції, що ми робимо, що ми їмо на свята наше. Маємо зараз ярмарок, він ще йде. Багато маємо українських сувенірів, українські прапори. Такий американець, він старший чоловік, він нам приніс понад 50 наших українських прапорів, він сам зробив. Його звуть Ричард. Всі кошти, що ми заробимо на продажі цих прапорів, то йде на Україну. Дуже приємно. Не тільки він один, багато американців, які принесли свої сувеніри, які вони робили своїми руками, і вони нам віддають, щоб ми продавали на наших ярмарках, на нашому фестивалі, щоб ми заробляли гроші і щоб ці гроші допомагали нашим українцям в Україні.
Під час великоднього ярмарку у Денвері було зібрано 10 тисяч доларів на допомогу Україні. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
Місто Часів Яр на Донеччині розташовано за трохи більше 10 кілометрів від Бахмута, за який вже багато місяців точаться запеклі бої. До Часового Яру постійно прилітають російські ракети. Останнім часом обстріли стали інтенсивнішими. Тиждень тому у місті побував документаліст Сергій Лисенко та поговорив з місцевими мешканцями. Вони розповіли, як виживають під постійними обстрілами, а також про те, як їм допомагають українські військові.
Пані Ольга, скажіть, де ми знаходимось зараз?
Донецкая область, Украина, Донецкая область, город Часов Яр, Бахмутский район.
Що тут відбувається?
Що тут відбувається? Тут город, блин, равняют.
Угу.
А ви чому не виїжджаєте?
Я собираюсь выезжать, я ходила, договаривалась за машину, чтобы вывезти вещи, и выезжаю.
Яка зараз тут побутова ситуація? Там...
Побутова ситуація.
Угу.
Яка тут побутова ситуація? Тут каменный век. Нет ни воды, ни света, ни газа. Воду с колодца носим.
Що б ви сказали українським військовим?
Ой, скорее бы отвоевали, чтобы закончилось это все и восстановился мир у нас.
Що ви зараз думаєте про Росію?
Что я про нее думаю? Один вопрос: за что? За что нас?
Що б ви їм сказали зараз тим, хто зараз стріляє по Часовому Яру?
Что вы делаете? За что вы людей? Мирное население. За что вы людей равняете, блин? Вы лишаете жизни. У всех людей просто разрушенная жизнь. У всех.
Це чай?
Да, а что ж еще, конечно, чай, чай. Можем чай, можем кофе. У нас все есть. Только хата, вон, стекла повыбивали. А тут возле костра ми гріємось. Тут як була атака, так ёлки-палки. Ото що ті ж їхні оті ракети, оті касетники, вони як кинули вокруг дома отак. Як почали вони лупити, стекла летять, це хорошо, що ковриками були окна завішані, а так би було б нам хана. А ми з одіялами поукривалися і ждали, поки закончиться. А що, закончилось, повна хата стекла. Повна. І там, он, бачили, в том 44-му домі, там эта самая мина попала прямо в крышу. Везде вікна побиті. Он, гляньте туди, он, на вулицю Горького, да?
Угу.
Там все розбито. А ось 15-ту школу, ось, вон 15-та школа.
Ага.
Туда вообще попала ракета. Хай уходят, чего они сюда пришли? У нас все было хорошо, и отопление было, и свет был, и вода была, и все красота.
Військові вам допомагають чимось?
Конечно,
А чим допомагають?
всім.
Ну, що дають?
Дають все дають. Дають воду, дають картошку, дають м'ясо дають. Сніжана, що ще дають там? Все дають. Ну, короче, так взять, все дають.
Що б ви сказали українським солдатам, українським військовим?
Ну, хай тримають.
Потому що я чув таке, що возле Бахмута там біда.
Що б ви сказали от цим, що зараз обстрілюють Часів Яр російським військовим, що б ви їм сказали?
Совісті у них нема. Вони вообще. Путін казав, що по городам бить не буде. Не буде. А він б'є по гражданським. Он сколько домів поуничтожали. По Часов Яру. От підіть, гляньте, там вообще ужас. Весь Часов Яр вибили.
Угу.
Ну і що я їм скажу, що вони хороші, да? Убивають нас, і все. Гражданське населення убивають.
Анатолій Григорович, а ви давно живете в Часовому Ярі?
76 років, а мені всього 84.
А розкажіть, це ваша кухня?
Оце, да, ми тут готуємо їжу.
Що у вас сьогодні на сніданок?
На сніданок був суп гречневий, чай, ну, соответственно, хліб. Мої уїхали всі. Та тут у нас в під'їзді зараз живе три чоловіка. А остальних нема, пороз'їжджалися тут.
А скажіть, вам тут хтось допомагає харчами, якоюсь їжею?
Да, дуже, дуже я і мої тут сослуживці в під'їзді вдячні за ту допомогу, яку нам солдати допомагають, дають продукти, понимаешь. Вот. Гуманітарку привозять. Кожен місяць ми отримуємо гуманітарку. Вот. Ну, помощь есть.
А ви кажете, українські військові дають вам їжу. Що саме вони дають? Які харчі?
Ну, дають тушенка, вот, консервы, короче, консерви і оці макаронні вироби, там то рожки, там то вермішель, там таке. Муку дають, поймеш, масло постне дають, олію дають, поймеш, от. Крупи, ну, бувають різні, поймеш. І рис буває, і пшенична крупа така мелка, вот. Рис буває, поймеш. Ну, що їм дають, то вони і нам дають. Отак можна сказати.
Терпим ці вибухи. А що делать?
Ехать некуда, родственников нету.
Багато тут дітей залишилось?
Нет, детей немає.
Вивезли, да?
Да, уже вывезли, давным-давно. Повывозили. Вибухи вон и стреляют. Даже иногда бывает страшно и по ночам спать даже. У нас ни света нема, ни газу нема, ни воды нема. Нам воду привозят. Слава Богу.
А їжу, от де ви берете? Магазини ж
Нас солдаты, если что, кормят. Они готовят и завтрак, обед, и ужин. И нас кормят. Не могу, чтобы бросить, можно сказать, вот Часов Яр, уехать в чужой город. А придется эвакуироваться, чтобы жить.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.